Слава Україні!
Підстроїлась? Героям слава. Ця машина заводиться тоді, коли ти вижимаєш сцеплення. Без вижатого сцеплення вона не заведеться. Що там? Нейтральна є. Пробуй заводить. Закривай двері. Тільки не газуй сильно. Пробуй включати першу помаленьку. Будемо рушати і ставати пробувати. Дивимося вперед, не дивимося на ноги. І помаленьку їдемо. Ох і галюха, вже полетів. Каже, а як же так, я на Кайроні не поїхала. Так що кажу, поїхали, виїдемо на поле і провіримо, як він. Давай, автошкола, помаленьку. Давай, давай. Помаленьку, давай, давай. Хорош! Хорош! Отак, фух.
Так серце, я боюсь тебе передавити, а тебе не бачу.
Та ти мене не боїшся, в тебе є сцеплення і тормоз.
Я знаю.
Фух, ти думаєш, легко батьку бігати оце?
Я дуже злякалась, що ти десь вже загубився.
Покинула мене. Дзеркала в тебе нашу.
Та я не бачила тебе.
Помаленьку, першу.
Я вже включила.
Поїхали, помаленьку, першу. Ой-ой-ой-ой-ой.
Це те, що я казала.
А це понти.
Ні.
Заводь. Давай. Отак, бо ти другу включаєш. Помаленьку пускаєш. Вперед дивимося, скільки раз казав. На ноги нефіг дивитися. Все. Пустила, газку. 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 Газку, сцеплення. Вижала сцеплення. Другу. І плавненько пускаю. Все, можна газувати, це дизельок.
Я вже боялася, що я тебе десь задав.
Фух, ти задавить не знаю, ну батько так набігався, що серце стає, мені ж не можна так бігати. Так, їдемо по дорозі, а не по полю.
Та я знаю.
Не треба мені, знаю, міліція не буде тебе по голові гладить, коли ти будеш їхати по заборам. Або заїдеш комусь у машину. Ти повинна чітко контролювати ситуацію. Дорога, яка б вона не була, по дорозі.
Ти забігався?
Все, фух.
Забігався?
Ну, звісно, батька серце стає, не можна, ти ж знаєш, мене Тільки все, і в мене вилізуть, а якби там умер, і що ти робила?
Не здала.
Ну, тому що проїхала трохи, покинула і поїхала.
Нет, я тут стала, ждала тебе.
Правильно, хай батько пішки йде, да?
Да.
Так ти казала, фіговий кореєць, а?
Я такой, ну, я казала, ну не так.
Ні, ну давай. Фіговий кореєць.
Я просто не дуже люблю корейські машини.
А що ти, а Kia, чого, Соренто, а? А ну.
А, ну, Соренто Kia це да.
Просто не будемо сильно швидко їхати, щоб пилюки не було. О, бо машина покрашена і так у пилюці, щоб лишній раз не красить. Ось чай соя посіяна. О. Фух.
Мені нравляться Тойоти, Мерседеси.
Ой-ой-ой. Ні, ну тобі нравляться, мені теж нравляться Toyota і Mercedes.
Або на війні без різниці, яка машина.
Ні, ну на Жигулях тобі теж не нравиться їхати.
Аби їхала.
Ну, але ми колись у своєму дитинстві нам було по барабану на чому їхати, аби дерчало. А ти в свої 14 вже перебираєш. Мерседеси і подавай, Тойоту і подавай.
Ну, інтересно, що на них їздить.
Ні, Тойота просто це реально круто. Тут акуратно, дивись, щоб ніякий дурачок не вискочив. Завжди треба бути на чеку, беремо трошечки правіше. О, нема, поїхав. О, бо тут воно такий поворот, воно дураків хватає, тут їздять на мусорних, на мотоциклах. Всякі ідіоти є такі, що вилітає, воно ж летить. Не розумію. Ну, ось тут теж хтось повивозив мусор, значить немає більше іншого місця. От. Є свалка там далі. Ну, вивозять де ближче.
Куди попало?
Ось яка соя красива. Зелена, зелена. О, кстати, ми можемо поїхати не сюди. Вставай. Зараз заїдемо до Славіка. Все, Надюха рулить. Давай, давай, давай. Не-не-не, сюди. Оп. Сюди, сюди, сюди. Молодець. Ось все, ще трошечки, молодець. Все. Зараз сюди повернемо і поїдемо до Славіка, заїдемо. Попадеш? Давай трошечки вперед. Чуть-чуть газку давай, давай, давай. І руля. Автошкола.
Автошкола.
Давай, давай. Все.
Отак?
Сцепление придерживаешь, да. Придерживаешь сцепление и газку добавляешь, да. Не пускай резко сцепление. Машина начнет нарушать, добавляешь газку. Давай. Давай, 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 газку, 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 давай, рулем вивертай. Давай, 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 все. Вот так, бачиш? З хорошим інструктором все буде чин-чинарем.
Да, правильно.
Все. На, притримай сцепление, але сильно довго не пали. Все. Чуть газнула, включила другу. Оп. Є. От так. Все, і помаленьку їдемо на другу передачу. Сильно не кури.
А до якого дяді Слави?
А до якого ми діді Славік?
До нашого?
Ну, а до якого?
А як ми сюди заїдемо?
Ну, от побачимо.
Що це за...
Учи дороги, батько ти покаже. Батько хоч і не місцевий, але я усі дороги знав, як приїхав у Березань.
Оце це долини були, тут раніше вода була, тут рибу ловили. Поля тут не було, це були болота.
Давай назад.
Там було трухле, я на трухлому ловив рибу. От, в мене був такий костюм АЗК, я заходив і ловив. Але я не знав, що були ставки, там що воно цього. Так я пізнавав Березань.
Березань.
Зараз я знаю весь район і всі поля заплющеними очима. Оті всі за переїздом, усі поля. От, було діло. Так що так, і так само і тут. Зараз ми йдемо навпрошки, ми виїжджаємо на Зінченка. Якби далі ми вийшли б на Баришівську трасу і повернули потім би туди. А так ми зараз виїдемо біля дядька Славіка. Ну, то з краю Березані. Ні, не біля дядька Славіка, а біля...
Його вулиці.
А? Да.
Біля його вулиці.
Да. Так що по-тихому рухаємося. Ось такі дороги у нас туди. Помаленьку, не спіша.
Чагарники.
Да, притормози тут перед ямкою. Вижми, мабуть, вставай. Потрошки першу включи, отак, молодець. І тепер помаленьку лучше сюди. О, і ми ще воно там якийсь джонік на мотик, на велосипеді. Я ж казав, що тут їздять всякі різні. Так, держи дорогу по колії. Не спіши. Бо там воно джонік на лісопеді. Зараз ми подивимося, куди він буде їхати. А, це дядько буде їхати туди наліво. Я його знаю. Він робив на цьому. Так що пропусти його. То він дрова якісь везе. О, нормально. Так що включай правий поворот, притормози.
Куди нам?
Так, подивися, що там у нас. Ага, там нема. Помаленьку. Все, поїхали, поїхали. Давай, давай, чуть газку. Я ж тобі казав, чуть газку. Давай щеплення, тормози, вона ж котиться. Тормози. Все, пускаємо щеплення, підгазовуємо. Дивимося на дорогу, зліва, справа і на дорогу. Це дуже важливо. Давай. Машина котиться. Давай, давай, давай. Отак. Ти должна бути сосредоточена і повністю дивитися чисто на дорогу. Все. Все, щеплення. Другу. Подальше від дядька. Бо тому що дядько не буде тікати, а ти його задавиш і мене в тюрму посадять. І скажуть, обратно пустив по дорозі. Всі препятствия, які є, їх подальше від них. О.
Куди в нас ведеться дорога?
Прямо. Наша задача — їдемо прямо. Направо вже ми не поїдемо і наліво не поїдемо. Помаленьку, не спіша.
А, оно.
Ну, це ж треба не казати гоп, поки не перескочиш. Я ж тобі сказав, куди ми їдемо.
До дядь Славіка.
Так, притормажуй, не спіши, бо там воно їде якась машина. Так, не спіши, не їдь по дорозі, не їдь по камінцях, їдь прямо, їдь прямо. Притормози, машина буде повертати. Сцеплення. Так, тепер їдь прямо. І ось тут вставай. Тормози помаленьку. Давай, давай, прижимайся.
О, сцеплення, тормоз. Оп. Передачу включи, вижми сцеплення, заглуши машину. О, от так. Бо тут ручник погано держить. Все. Не треба ніколи терятися. Надо завжди. Лучше лишній раз стати. Знаєш, блондинки є, їдуть блондинки по дорозі, вони раз, вона боїться, вона просто стала і стоїть. А ви робіть, що хочете. Ударите, будете ви винуваті, понімаєш? От таких випадків, ні, ну так ти будеш їхати, він стане, ти його торкнеш, ти будеш винувата.
Ні. Ну да.
А є такі люди, що не дають дорогу. Так що, ну, понятно, що ще рановато про це говорити. Ключа можна витягнути, щоб ніхто.
Ну я не блондинка просто.
Ні. Так що, друзі, Надюшка прокатався. Як тобі кореєць? А, ти ж казала фуфло, да?
Ні, так.
Ні, ну понятно, що не Тойота. О, так що все нормально. Відкривай двері туди, в ту сторону. Надя.
Ну, я закрила.
Ні, вони не закриваються, я так ще нема калітки. Так що картошку викопали, дядь Славік воно загромадив, борінку потягав. Нікого нема. Так що, друзі, от такі діла.
А ми до нього заходимо як додому.
Звісно, так само, як він до нас.
А де є?
Він же мій син. Не знаю, не видно. Нема нікого, одні коти ось бігають.
Вдруг вони вже сплять усі.
Та не можуть вони спати. Ти що, здуріла? Ти на часи дивилась, ти як блондинка думаєш. Ти що?
Ну, вдруг.
В смислі?
Мало ли в них обідній сон.
Та ну, який сон, ти що?
А постукаємо.
Хто це в селі спить у таке время?
Постукаємо?
Нікого немає, наверное, Славунька вже поїхав. Фатімка, можливо, відпочиває, бо вони сьогодні з Лесією Петрівною різали курей. А може, десь побігла вже, десь по своїм справам. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відосик. Після обіду будемо, я думаю, що сьогодні передамо, зараз будемо дзвонити до Романа. Забрали ми комплектуючі і будемо передавати автомобіль.
Кошак, чого ти такий худий?
Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Да, Надюха? Всім що?
Пока-пока.
Буду я не буду хвастатися, да? А? Ні, ну це дуже добре, будь впевнений, але в деяких випадках, як була одна така поговорка, не кажи гоп, поки не перескочиш.
Ну ні. Все.
Правильно?
Да, давай, який худий кіт.
О, то зразу скинемо на кота, так що всім пока. <laughs>